Вітаю, вівторок, 16 квітня. В студії Вадим Ярошенко. Це Новини Лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Контролювала небо на 700 кілометрів вглиб України. СБУ вразили ще один російський модернізований комплекс. Проситимуть конгресменів прийняти допомогу Україні. У Вашингтоні стартував адвокаційний саміт. Люди, які працюють на економіку країни, армію та енергетики, повинні підпадати під бронювання. Таку думку в ефірі «Ранок Лайв» висловив Кирило Сазонов. Військовий зазначив, що для виживання України потрібні військові та ті, хто працює на армію, платить податки та відновлює енергетичні об'єкти. А от щодо бронювання від мобілізації діячів культури – питання.
Це перша черга, хто нам потрібен. Світло, зв'язок та гроші в бюджеті. Діячі культури, ну вибачте, ну зараз не зовсім те, що треба. Ми зараз з хлопцями ридали, мені зранку прислали, вже в Телеграм поставив об'яву. Одна інспекція наглядова українська державна шукає собі по вакансії головного спеціалісту по гендерній рівності. Ми за голову схопилися. Я кажу, блін, я думав, ми зараз займаємося війною, захищаємо Україну, і вже пофіг на гендер, на хто що. Воюють дівчата і працюють в армії дівчата багато, і ніхто не звертає на це уваги. Я вже кажу, ладно, нам у підрозділ треба спеціаліст по гендерній рівності теж, а краще два, а краще взвод чи рота. І ми будемо дуже радіти, якщо вони, окрім спеціаліста по гендерної рівності, ще й трохи вміють стріляти з кулемета, або гранатомета, або з міномета, або снайпери, або штурмовики. Але головне, щоб був спеціаліст по гендерній політиці, іншому ми навчимо.
Відверта дичина. Саме так на перерозподілення грошей з телемарафону на ЗСУ відреагував Данило Гетманцев. Депутат вважає, що ці ініціативи генерують мамкіни генії соцмереж.
А як же перерозподілення грошей з марафонів, скорочення держапарату та інші суперідеї мамкиних генів із соцмереж? Скажу так, минулого року поточне утримання війська за загальним фондом державного бюджету коштувало 5 мільярдів гривень на день. Ви можете самі порахувати, скільки днів війни ми можемо профінансувати, намагаючись зекономити декілька мільярдів гривень на ефемерних державних видатках. Так, звісно, і це гроші, але це відверта дичина, коли вказують на ці кошти як на рішення.
У закон про мобілізацію після підписання потрібно вносити правки. Так вважає Сергій Соболєв. В ефірі «Ранок Лайв» нардеп наголосив, що скасування додаткових виплат та інших методів мотивації – велика помилка, яка потребує негайної зміни.
Ротація потрібна вже вчора, а не те, що сьогодні, а тим більш завтра. Саме тому я думаю, що зараз закон буде підписаний президентом. Я думаю, що треба негайно вносити правки в цей закон.
Бо якщо ви використовуєте методи насилля, то в той же час повинні використовувати методи максимального заохочення. І от, на мій погляд, якраз те, викинули ключові методи заохочення, які були, це є найбільша помилка, тим більш це зроблено було, на мій погляд, дуже некоректно. Ще за 2 дні ми побачили текст від комітету, в якому були шикарні норми виписані, яким чином додаткові виплати робити, додаткові виплати за збиту техніку.
США не допомагатимуть Україні збивати дрони, як робили це в Ізраїлі. Представник Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі пояснив це різними конфліктами, повітряним простором і картиною загроз. Мовляв, Джо Байден одразу дав зрозуміти, США не братимуть участі у російсько-українській війні в бойовій ролі.
Ми надаємо Україні інструменти, необхідні для захисту її повітряного простору. І, на жаль, ми не можемо зробити це зараз, тому що у нас немає додаткового фінансування національної безпеки, якого українці так відчайдушно потребують.
Трипільська ТЕС знищена, бо у нас залишилось 0 ракет. Про це президент Зеленський сказав в інтерв'ю американському суспільному мовнику. Глава держави також коментував допомогу союзників, які допомогли Ізраїлю відбити іранську атаку, хоч він не є країною-членом НАТО. І підкреслив, що союзники дають Україні ту чи іншу техніку, але Україна захищає небо самостійно.
На Трипільській станції. А від неї залежить світло в Київському регіоні. Летіло 11 ракет. Перші 7 ми знищили. 4 знищили Трипілля. Чому? Тому що було ракет 0. У нас закінчились всі ракети, які захищали Трипілля. Ви знаєте, коли говорять, що союзники не можуть нам дати ту чи іншу зброю, або не можуть бути в Україні тими чи іншими силами, тому що тоді буде сприйматись, що Україна затягнула НАТО в війну. Так я вам хочу поставити після вчорашньої атаки питання: Ізраїль в НАТО чи ні?
Швидка і результативна реакція США та їхніх союзників на удари Ірану по Ізраїлю викликає заздрість та роздратування в Україні. Про це пише Wall Street Journal. Зокрема, вказується, що понад 2 роки українці просять світ про більший захист від російських атак. При цьому офіційні особи утримуються від прямої публічної критики політики США, щоб не виглядати невдячними за підтримку Вашингтона.
Удари БПЛА по НПЗ глибоко в Росії – ключова частина стратегії зупинити Путіна. Голова РНБО Олександр Литвиненко вважає, що на відміну від Росії, Україна не націлена на цивільне населення. Її цілі – це військові кораблі, літаки та нафтова інфраструктура.
По-перше, це обмежує його простір для маневру. А по-друге, це допомагає переконати російське суспільство та еліти в тому, що продовження війни коштує дорожче, ніж її припинення. Один удар по аеродрому може пошкодити 7, 10, 15 літаків. Кожен із них коштує понад 30 мільйонів доларів. Ми можемо зробити операцію менш ніж за 2 мільйони доларів. Це фантастично рентабельно.
СБУ вразила радіолокаційну станцію дальньої дії в Брянській області, яка контролювала небо на 700 кілометрів глиб України. Про це новинам Лайв повідомили власні джерела. У росіян мінус один модернізований комплекс «Небо-У», який допомагав ворогу виявляти українські засоби ураження та підтримував бомбардувальники, які атакують кабами українські прикордоння. РЛС вартістю 100 мільйонів доларів уразили 7 дронами «Камікадзе» літакового типу. Це вже другий комплекс «Небо-У», який знищило 13-те головне управління військової контррозвідки СБУ. У Вашингтоні стартував адвокаційний саміт. 500 учасників із 44 штатів проситимуть конгресменів прийняти допомогу Україні. Засновник Ukrainian Freedom Project Стівен Мур розповів новинам Live, що зараз республіканці розділилися на три табори. Майже 70 осіб ніколи не проголосують за Україну. Вони здебільшого керуються брехливими наративами російської пропаганди. Інші 80 членів республіканської партії збираються підтримувати Україну попри все.
Ви маєте говорити з республіканцями про чотирьох вершників апокаліпсису.
Korea, and Iran, and they're all working together to cause chaos in the world, in Ukraine, and in the Middle East.
Це Росія, Китай, Північна Корея та Іран. І всі вони працюють разом, щоб викликати хаос у світі, особливо в Україні та на Близькому Сході.
And so, American leadership is needed now more than ever to stand up for our allies against people who are trying to kill them.
Знаєте, американське лідерство зараз потрібне більше, ніж будь-коли, щоб захистити наших союзників від людей, які намагаються їх вбити.
And that Four Horsemen of the Apocalypse message works well.
І цей меседж про чотирьох вершників апокаліпсису працює.
Another thing is that most members of Congress are Protestants, Protestant Christians, and most Republicans are deeply devout people.
Ну і ще одна річ, що більшість членів Конгресу протестанти, протестантські християни, і більшість республіканців глибоко віруючі люди.
And 60% of Republican voters identify as evangelical Christians.
І 60% республіканських виборців ідентифікують себе як євангельські християни. Ми проводили опитування.
So when you tell, and we did a survey, so this is a sociological survey.
Тож, коли ви говорите республіканцям, які ідентифікують себе як євангельські християни, що росіяни катують і вбивають євангельських християн, таких як вони, людей, які поклоняються Богу, так як вони, їх вбивають і катують за їхню віру в Україні, це впливає на виборців.
When you tell Republicans who identify as evangelical Christians that Russians are torturing and murdering evangelical Christians like them, people who worship God in the way they do,
І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Слава ЗСУ! Слава Україні!